Доброго ранку. Розпаковка після заморозків. Опа. Опа, ще виноград буде. На моєму опиті перший раз, щоб черешню побив мороз. Будемо розкривати, тому що далі морозів поки не передбачається. І на першому кадрі вчора нам природа допомогла трошки розкритися. Це був е, вихор, можна назвати, можна назвати ще міні-торнадо, міні-смерч. Він залетів в теплицю через двері, відкрив е, бік теплиці, вирвало із землі і пішло далі по полуниці і закрутило туди агроволокно і порвало його. Так, і першу грядочку розкрили. Яку ми картину наблюдаємо? Всередині все чудово. Те, що було біля країв, е, маємо ось такі, ось такі штуки. Ну, це можна було ожидати. Тобто живий, жива зйомка. Ось підмерз. Ну і ягода, напевно, буде, але буде дуже крива. Ось так цвіточок. Де-не-де, по краях то підмерзало. Але тут всередині, дивіться, яка вже тут ягода наливається. Через два тижні буде вже стигла. А може і скоріше. Ні, я думаю, десь до двох тижнів. Тобто всередині все ціле, красиве. Тридцяточка справляється з мінус п'ять. Але по краях є нюанси, звичайно. Двохрічна квіки. Цвіте дуже ягар, е, яскраво. Все чудово. Попадаються деякі моменти, але на общу картину не сильно впливає. Тільки відкрили, зразу бджілки загуділи, будуть працювати. Але дуже е, дружньо цвіте, не то, що, не те, що клері. Квіки більш дружньо цвіте і дружньо кидає ягоду. У клері розтягнутий період. Картина красива, біла. Тут клері ось так цвіте. Але є аж отакі вже ягоди. Раніше довше родить, але не так масово. Загрядочка Мальвіна, ну це їй такі морози взагалі не страшні. Вона навіть бутони ще не викидала. Але подивимося, якщо просто лежало на бездух, просто на полуниці.
Тобто, бачимо, бачимо, нема, нема. Всі померзли. Але є і ось такі. Але то таке, то дуже рідкость. Куди розкривати? Сюди всередину, мабуть. Ось. Але вже я бачу, що під агроволокном навіть просто накрите було на полуницю, то цілі цвіточки цілі. Купчиха витримала так. Навіть просто накрите без дуг трішки допомагає. Не всі квіти виживають, але більша частина вижила. І це не може не радувати. Бачимо, цілі, цілі. Тут не дуже. Тут все чудово. Саме цікаве, тут вздовж під стовбами виноград. Як на зиму його накрив, так я його і не рухав. Він там трохи собі ріс. Так що зараз буде розпаковка саме цікава. Виноград, що з ним? Вимер чи ні? Я ще сам не бачив. Дивимося разом з вами.
Будеш обрізати.
Перший почти живий. Але пагони тут не сильно великі. Тут я попришпілював його. Будемо піднімати, ставити. Але поприхвачував один іде. А ось пагон один помер. Живе, навіть е, буде якийсь урожай. Тут змерз, тут вижив. Тут померз. Тут в кінці померз внизу. Видно було відкрите, позаходило. Тут не вижив. Мінус один. Ай, але дуже, як не мороз, так я ще зламаю. Тут майже вижив. Таке. Ну, краще, ніж нічого. Тут те, що ближче до землі було, більш укутаніше. Щось є.
Так, тут високо під травою. А, це трава підняла. Воно виноград вона спасла чи ні? Ага, он де вона яка длинна. Ну де-не-де повиживала. Ладно, потім всім будемо з травою розбиратися. Опа! Опа, ще виноград буде. Та ти що?
Тут капець.
О, тут були великі пагони, це якийсь, мабуть, раніше сорт стрельнув. І тут, тут померзло. Але не все. Диви.
Це червоний.
Красота. Це червоний?
Або
Не питайте сорти, бо я їх не помню. Купили, брошурки погубив. Та й взагалі буде самий живий. Він тільки почав розпускатися. Та ти що. Так. Тоже тільки розпускатися почав. О, тут хорош. Тут при землі живий. Диви, ще й пленочка був накритий. Такий плюс-мінус. Ну, де вище, бачиш, де вище, там змерз. Де внизу в ямці вижив. А! Найкраще укриття. Плівка.
Рулон.
Ну, це случайно так вийшло. Будемо допомагати виживати. Полуниця полуницею, а найбільш обідно стало, от коли я зайшов у свій садок черешневий. У мене таке на моєму опиті перший раз, щоб черешню побив мороз. Це скільки черешень, це так жалко. Фокусується, ні. У мене нема слів. Це, я не знаю. Де буде трішки, де не де. Там всередині, всередині стовбура, можливо, ці виживуть. Не знаю, світло падає як.
Можливо. Тут, можливо, щось буде. Ну, всередині. А так, це... Я такого ще не бачу. Це наскільки був сильний мороз. Ось дивіться. Ну, це, це мало бути ягід, тобто вишень. Вони всі чорні. Вони всі чорні. Можливо, якщо б зразу зреагувати якимось антистресантами, попрацювати, може б щось би і допомогло. Ну, так непонятно, да. Якщо взяти, розламати неї, то всередині тканина там, зовнішня тканина, вона темна. Ай, важко сфокусувати. Ну, ось таке всередині, це я розламав. Зовнішня тканина темна, вона, скоріше за все, вся пропаде. Ту, що зацепило. Навіть маленькі тільки почали в'язатися. Обідно. Але це життя. Таке буває. Ось тут так в затишку всередині. Зараз покажу. Ось. Живенько. Тут вроді як живенькі. Але це... Ой, дітям поїсти буде, дай, дай все, посмакуємо. А весь труд, обрізки, обробки, підкормки. Залишилась тільки красота. Полюбувались цвітінням і хватить. Так що таке буває.